Уявіть собі вечірку. У центрі кімнати стоїть демократія, трохи пом'ята, у потертих джинсах із келихом здорового глузду в руці. Вона не ідеальна, не завжди каже правильні речі, іноді голосує за щось дике типу ананас на піцу, але головне, вона дає всім слово. І в кутку вже стоїть натовп критиків, які чекають своєї черги облити її сарказмом. Один з них, дідусь Платон, бурчить: «Демократія – це театр, де правлять актори, а не філософи». На задньому плані хтось додає: «Народ – це стадо, якщо дати їм владу, вони оберуть собі клоуна». І з'являється ще один, пан Черчилль, який кидає з посмішкою: «Так, демократія – найгірша форма правління, якщо не враховувати усі інші». І от стоїш ти, глядач, із цим коктейлем цитат, думаєш: а чорт його знає, може справді демократія – це просто ілюзія вибору між двома однаково бездарними варіантами. Та зачекай. Сьогодні ми не будемо підлизувати демократії і продавати її як влада від народу для народу з любов'ю. Ми зробимо інше. Ми візьмемо найгостріші аргументи проти демократії, розкладемо їх по поличках, глянемо в очі їхнім авторам і запитаємо: а може ви просто ніколи не пробували налаштувати Wi-Fi при тиранії? Це не буде лекція. Це буде апологія. Але не сліпа, не фанатична, а твереза, як чай після трьох годин політичних дебатів у Твіттері. Якщо хочеш розібратись, чи варта демократія того, щоб за неї триматись, залишайся. Тут буде і весело, і незручно, як на родинних виборах голови О С Б Б. Термін «демократія» народився в стародавніх Афінах. Слово складається з двох грецьких – демос – народ і кратос – влада. Тобто буквально влада народу. Але не варто одразу уявляти мирну райдужну утопію з рівними правами для всіх. У класичній грецькій демократії брали участь тільки вільні чоловіки-громадяни – жінки, раби та іноземці за бортом. Це була демократія з зірочкою, дрібним шрифтом і дуже вибірковою народністю. Попри все, для свого часу афінська модель була радикально новою. Народ справді міг голосувати, висловлювати думку, брати участь у зборах. Пряма демократія, без парламентів і партій, натовп на площі вирішував долю міста. Але не всім це подобалося. Платон, наприклад, терпіти не міг демократію. Він вважав її нижчою формою правління, яку породжує хаос і невігластво. У державі Платон змальовує демократію як безладний базар, де кожен робить, що хоче. І зрештою владу захоплює демагог – людина, яка говорить те, що всі хочуть чути, але не має глибокої мудрості. Платон мріяв про філософа-царя, що править розумом, а не волею юрби. Його учень Арістотель був трохи м'якшим. Він розрізняв правильні та хибні форми правління. Демократія у нього – це влада бідної більшості, яка керується власною вигодою, а не спільним благом. Ідеальною Арістотель вважав політію – змішану форму, де баланс між багатими і бідними, між демократією і олігархією.
Сократ, якого ми знаємо через текст тексти Платона, теж не був фанатом народовладдя. Його, до речі, саме демократія і засудила до смерті. У суді, де голосували сотні громадян, він отримав смертний вирок, і це стало для його учнів доказом того, що маса здатна на несправедливість. Натомість Перикл, афінський стратег і політичний лідер, був гучним адвокатом демократії. За його правління демократія досягла свого розквіту. Він вірив у силу громадян, у те, що кожен може взяти участь у житті поліса і що це робить суспільство сильнішим. Він не наївно ідеалізував народ, але вважав, що участь – це обов'язок і честь. Отже, у грецьких полісах демократія була новим, суперечливим і часом небезпечним явищем. Одні бачили в ній крок до свободи, інші – загрозу порядку. Але всі визнавали – це щось важливе. І хоч вони не мали виборів через інтернет чи парламентських дебатів із графіками, саме звідти почалась історія того, що ми сьогодні називаємо демократією. З шумної площі, де кожен міг говорити, але не кожен хотів слухати. У середньовіччі до демократії ставилися, м'яко кажучи, не як до ідеалу. Після падіння Риму і розгрому античної політичної культури ідея влади народу зникла з мейнстріму. На її місце прийшлось зовсім інше – божественне право монархів, феодальна ієрархія, церква як гарант порядку. Демократія виглядала як щось небезпечне, хаотичне, майже єретичне. Мовляв, якщо не Бог поставив короля, а люди, то це вже майже сатанізм. У Європі влада концентрувалась у руках королів і баронів, а звичайний люд – як трава під колесами. І хоча були певні винятки, як от сеньоріальні ради чи міські комуни в Італії, це не була демократія в афінському стилі, а радше домовленість між багатими та ще багатшими. Але якщо копнути глибше, народні збори все ж не зникли повністю. У різних куточках Європи залишались локальні, часто дуже архаїчні форми самоуправління. Наприклад, у скандинавських країнах існували тінги – зібрання вільних чоловіків, які вирішували питання громади. Тінг міг ухвалити закон, обрати вождя, розглянути спір. Це був своєрідний суд і парламент в одній особі, що працював під відкритим небом, без краваток і бюрократії. А тепер ближче до нас. На теренах Русі існувало віче – форма народного зібрання, яка особливо активно проявлялась у Новгороді та Пскові. Віче могли скликати дзвоном, і приходили всі, хто мав право голосу, тобто, як правило, вільні чоловіки-громадяни. Обирали посадників, вирішували, з ким воювати чи миритись, навіть могли вигнати князя. Це не була чиста демократія, бо велика роль належала боярам і торговим елітам, але елемент народовладдя був реальний. Новгородське віче – це такий слов'янський аналог ісландського тінгу, тільки з більш слов'янами і менше тролів.
У Польщі, до речі, виникла досить цікава форма шляхетської демократії. Шляхта мала право обирати короля на сеймах, а кожен шляхтич був юридично рівний іншому. І хоч звичайних селян ніхто не питав, як їм жити, але для тогочасної Європи це була нечувана свобода – обирати монарха. Причому з правом вето, що згодом стало символом політичного паралічу. Але на старті це виглядало круто. Отже, середньовіччя – це не час демократії у звичному сенсі, але й не повна її відсутність. Це був період, коли народовладдя трималось на фрагментах, залишках давніх традицій і тих місцях, де центральна влада була слабка або віддалена. Демократія тоді ще не повернулась, але не вмерла. Вона вижила на вічах, тінгах і сеймах, у вигляді пам'яті про те, що народ теж може мати голос. І цей голос, хоч і приглушений мечем і кадилом, все ще десь лунав. У часи Ренесансу до демократії почали ставитися не як до пережитку буремної античності, а як до цікавого філософського об'єкта, наче старовинна грецька ваза, яку знайшли в підвалі монастиря. Тріснута, але красива. Інтелектуали знову відкрили для себе Платона, Арістотеля, Цицерона. Ідеї про республіку, про участь громадян у владі почали оживати, хоча спершу більше на папері, ніж у реальній політиці. Наприклад, Ніколо Макіавеллі, великий політичний реаліст із Флоренції, вважав, що республіканська форма правління може бути ефективною, якщо правильно організована. Він симпатизував давньоримському республіканському ладу, де громадяни були активними учасниками процесу, але водночас визнавав, що для стабільності потрібен сильний лідер, не завжди демократичний. У нього демократія не як цінність, а як механізм, який можна використовувати, якщо це вигідно. У період бароко розкішний, помпезний і дуже королівський, демократії стало ще менше. Абсолютні монархії зростали, як палаци Версаля. Людовик чотирнадцятий – класичний приклад. Держава – це я і крапка. Церква, трон, слава – все мало бути централізованим. У політичній думці цінували порядок, ієрархію, стабільність. Демократія в такому контексті виглядала як анархія в масці свободи. Навіть республіки, як Венеція, насправді були олігархіями з вузьким колом вибраних. А от у новий час почалась справжня реанімація демократії. Це був період, коли старі монархії ще трималися, але під ними вже палало. Джон Лок писав про природні права людини – життя, свободу, власність. Ідея, що влада має походити від згоди керованих, була революційною. Томас Гоббс, хоч і боявся хаосу, визнавав, що легітимна влада – це та, яку погоджуються прийняти. Потім приїхали французи з гільйотиною і гаслом «Свобода, рівність, братерство». Французька революція перевернула уявлення про владу, хоч і не завжди вдало. Там демократія потрапила в турборежим. Один день республіка, наступний терор, потім Наполеон. Але дух участі народу вже не загнати назад у пляшку.
В Америці трохи спокійніше. Батьки-засновники створили Конституційну республіку, де демократія була поєднана з системою стримувань і противаг. Вони не довіряли юрбі, але й не любили монархів, тому вигадали баланс. Демократія в їхньому розумінні – не всі вирішують усе, а всі мають голос у системі, що стримує дурість більшості. Отже, в Ренесансі демократія повернулась у моду як ідея. У бароко відкотилась через любов до порядку й монархів у перуках. А в новому часі отримала нове дихання, практичне втілення і нарешті почала повертатись не тільки в книжки, а й у реальну політичну практику. І хоч із помилками, кризами і контрреволюціями, ідея, що народ має право вирішувати свою долю, більше не виглядала як небезпечна вигадка. Вона стала основою нової епохи. У дев'ятнадцятому столітті демократія вже не була екзотикою для підручників. Вона почала просочуватись у реальну політику, хоч і повільно, як чай у старому самоварі. Спершу вона виглядала скромно: обмежене виборче право, цензи за майном, статтю, освітою. Голосувати могли переважно багаті чоловіки, і то не всюди. Але навіть це лякало аристократів, бо вперше народ почав вимагати не тільки хліба, а й права на голос. У Європі поступово виникали парламенти, хоч і під суворим контролем монархій. Англія розширювала виборче право через реформи, Франція то ставала республікою, то скочувалась назад у монархію або імперію. У Німеччині та Австро-Угорщині демократія виглядала як мрія студентів, яку розганяли шаблями. Але рух ішов повільно, болісно, через революції, страйки і літри чорнила на газетних статтях. У Сполучених Штатах демократія набирала обертів, але не без лицемірства. Там уже існувала система виборів, але жінки, темношкірі й корінні народи не мали голосу. Це була демократія з білим паролем. Проте сама ідея народного суверенітету стала центральною, і боротьба за її розширення лише посилювалася. Двадцяте століття стало вибуховим. Після Першої світової війни імперії попадали і з'явився шанс для нових демократій. Але недовго. Багато з них скотились у авторитаризм. Фашизм в Італії, нацизм у Німеччині, більшовизм у Радянському Союзі. Всі ці режими народились із обіцянок народу, але швидко перетворились на диктатуру. Демократію вважали слабкою, хаотичною, непридатною для великого проєкту. Але після Другої світової війни світ почав переосмислювати, що таке влада і кому вона має належати. Західні країни закріпили демократію як основу держави із правами людини, виборами, свободою слова. У цей час з'являються О О Н, Європейський Союз, а в багатьох колоніях – рухи за незалежність і самоврядування. Демократія почала виглядати як щось не тільки морально добре, а й ефективне, особливо на тлі провалів тоталітарних систем.
Наприкінці двадцятого століття впала радянська система, і багато країн Східної Європи кинулись будувати демократії, одні з більшим успіхом, інші з імітацією. Світ увійшов у період, коли здавалося, демократія – це кінець історії, як писав Фукуяма. Але історія, як завжди, виявилась з характером. У двадцять першому столітті демократія знову переживає виклики. Авторитарні лідери у різних куточках світу приходять до влади через вибори, а потім відмотують права і свободи назад. Соціальні мережі створили ілюзію голосу для всіх, але водночас дали платформу популізму, дезінформації та політичним тролям. Демократія більше не виглядає стабільною і непорушною. Вона стала ареною для боротьби, а не святом. І все ж, попри всі свої тріщини, це форма влади, яка має унікальну здатність до самокритики і самовиправлення. Демократія – це не про ідеальну систему. Це про те, що люди мають право обирати і міняти владу, відкрито критикувати її, об'єднуватись, протестувати, впливати. Це не гарантія щастя, але це можливість боротись за нього відкрито. Тому з дев'ятнадцятого століття до сьогодні ставлення до демократії пройшло шлях від обережної поваги до фанатичної віри, потім до розчарування і нарешті до тверезого розуміння. Це складна, але необхідна гра. І якщо вже ми в ній, варто грати свідомо, а не просто кидати бюлетень, мов лотерейний квиток. Сучасна демократія, та сама, яка включає право голосу для жінок, бідних, робітників, меншин, а не тільки для лисих суддів по руках і власників земель, насправді ще зовсім юна. Якщо глянути історично, їй навіть не сто років. Вона, по суті, ще в підгузках, і ми вже чекаємо від неї політичного ЗНО, ідеальної поведінки і порятунку світу. У більшості країн повне загальне виборче право з'явилося лише у двадцятому столітті, а в деяких навіть ближче до його кінця. Наприклад, у Швейцарії жінки здобули право голосу лише в сімдесятих роках. У Португалії повна демократія почалась після падіння диктатури в середині того ж століття. У С Ш А афроамериканці формально мали право голосу ще з дев'ятнадцятого століття, але де-факто масово реалізували це право лише після шістдесятих, після руху за громадянські права. Це означає, що демократична система, в якій кожен громадянин має рівне право голосу незалежно від статі, майна чи кольору шкіри, з'явилася буквально вчора за мірками історії. А ми вже стоїмо з хрестиком і чек-листом. Ну що, демократія, ти врятувала світ від корупції, знищила нерівність, забезпечила ідеальних лідерів? Ні? Тоді ти провал. Але це так, ніби судити дитину, яка щойно почала ходити, за те, що вона ще не бігає марафони. Демократія ще не мала достатньо часу, щоб стати повноцінною, глибоко вкоріненою культурою в більшості країн.
У багатьох випадках вона збудована на уламках диктатур, колоніалізму, війни або релігійної ієрархії, наче будинок на піску, який ще не встигли як слід укріпити. Ба більше, навіть у тих країнах, де демократія живе кілька поколінь, усе одно триває боротьба за рівність, представництво, політичну освіту, відповідальність еліт. Бо демократія – це не продукт, який можна встановити як апдейт Windows. Це процес, це як м'яз. Або ти його тренуєш, або він атрофується. І коли хтось каже, демократія не працює, люди обирають клоунів, варто нагадати, демократія не про гарантію мудрих рішень, а про можливість змінювати курс, якщо ми накосячили. У цьому її сила, а не слабкість. І так, вона ще не вирішила всі проблеми. Але вона принаймні дає шанс вирішувати їх разом, а не чекати, поки черговий мудрий вождь зробить усе за нас і натомість заборонить нам думати. Отже, критикувати демократію нормально, але звинувачувати її у всіх бідах світу – це як сварити велосипед за те, що ти ще не вмієш на ньому їздити. Ще трохи часу, трохи більше політичної грамотності, і, можливо, вона таки виросте в щось дійсно гідне свого імені. А поки не ламаймо, а допоможімо вирости. А тепер затягнемо ремінь і увійдемо в першу яму критики, яку так люблять повторювати на кухнях і форумах з аватарками Орвелла. Демократія веде до некомпетентності. Ну подивись, кожен алкоголік, безробітний, тунеядець, людина, яка не відрізняє бюджет від борщу, всі вони мають право голосу. Як ми можемо довіряти долю країни людям, які голосують за ковбасу по акції? Цей аргумент звучить переконливо, особливо якщо подивитись пару випусків новин або почитати коментарі під політичними постами. Але він хитрий, як лис у костюмі міністра. Бо з першого погляду він нібито захищає розумне управління, але насправді кидає оком у бік елітаризму, де правом голосу наділяються лише гідні. А хто гідний, визначає хто. Ну, очевидно, самопризначена еліта. І от тут починається слизька гірка. Спершу ми відсікаємо алкоголіків, бо вони, мовляв, некомпетентні. Потім тих, хто не має вищої освіти. Потім жінок, бо, скажімо, емоційні або не такі раціональні. Потім національні меншини, бо не розуміють державних інтересів. І ось ми вже ковзаємо в бік того моменту, коли єдиним компетентним виявляється той, хто стоїть на вершині, наприклад, якийсь Владімір Владімірович, що сам себе вважає втіленням національного розуму. Іронія в тому, що історія показує, обмеження виборчого права завжди починається з нібито логічних аргументів. У Британії довгий час вважали, що тільки власники землі мають право голосу, бо лише вони, мовляв, дбають про суспільне благо. Жінкам не дозволяли голосувати, бо вважали їх надто емоційними, ідіотками з маткою замість мозку. Афроамериканців у С Ш А не допускали до виборів під виглядом тестів на грамотність. Бо ж не можна, щоб неграмотні обирали президента, правда?
Але кожен крок у бік виключення – це мінус не тільки для справедливості, а й для стабільності. Бо якщо частина суспільства відчуває, що її голос не рахується, вона рано чи пізно перестає грати за правилами. Люди, яких вважають некомпетентними, не зникають. Вони живуть поруч, працюють, платять податки або не платять, але точно споживають політичні рішення. І якщо не дати їм легального голосу, вони знайдуть інший, часто радикальніший. Демократія – це не система, де голосують тільки ті, хто склав іспит з політології. Це система, де кожен має право бути частиною розв'язання проблем, навіть якщо сам є їх частиною. Алкоголік має право голосу не тому, що він геній, а тому, що він людина, громадянин, житель цієї країни. І той політик, який ігнорує його потреби, теж втрачає частину картини реальності. Звісно, це створює ризики, популізм, поверхневі рішення, телевізійні вибори. Але альтернатива – це суспільство, де кілька розумних вирішують усе, а всі інші мовчки жують дешеву ковбасу і моляться на портрет вождя. Отже, право голосу – це не нагорода за ай к'ю, а запобіжник від тиранії. І поки всі мають це право, навіть найгірше рішення можна змінити. А от якщо голос залишиться тільки у компетентних, все, що нам залишиться, це стояча демократія з запахом імперського дезодоранту. Ще один популярний аргумент проти демократії звучить приблизно так. Та скільки можна теревенити? Парламенти тільки й роблять, що балаканину розводять. Поки вони там дебати ведуть, інші вже діють. І в цьому, знаєш, є щось привабливе. От би мати владу, яка не сперечається, а просто робить. Але зачекай, бо такі думки колись теж написали чорним по білому у книжечці, яка називалася «Mein Kampf». Так, Гітлер буквально ненавидів демократію за її багатоголосся, за суперечки в парламенті, за розбрат і недієздатність. Він вважав, що рішення має приймати один сильний, рішучий, щоб не базікати, а діяти. І він справді діяв, швидко, без референдумів, без парламентських дебатів. Прийшов до влади і за кілька років уже спалював книги, громив суди, будував концтабори. Ефективно, як годинниковий механізм. Корисно для народу. Поговори про це з тінями у стінах Освенціма. Річ у тім, що швидкість не завжди чеснота. У хірургії є правило – роби швидко, але не поспішай. У політиці воно звучить трохи інакше. Краще повільна демократія, ніж блискавична диктатура, що веде в яму. Парламенти і дебати – це не слабкість, а система запобіжників. Як у космічному кораблі десять кнопок замість однієї не для прикрас, а щоб не було «ой». Бо рішення, яке ухвалюється без суперечки, це зазвичай рішення без критики, без альтернативи, без аналізу наслідків. Демократична повільність – це час на сумнів, час на обговорення, час, щоб змінити думку. Так, це дратує. Так, це іноді виглядає як цирк. Але гірше – це коли рішення ухвалюються миттєво і оскаржити їх не можна, бо оскарження вже злочин.
Навіть у побуті ми знаємо, найнебезпечніші слова «я все вирішив» у стосунках, у бізнесі, в науці. Чому ж у політиці ми так легко ведемось на обіцянку «все вирішу завтра»? Отже, коли чуєш, що демократія занадто повільна, згадай, це ціна за те, щоб у тебе взагалі була можливість щось сказати. Іноді крик у парламенті – це єдиний спосіб не дочекатися крику в підвалі з бетоном замість суду. Швидкість не завжди чеснота, особливо якщо ми мчимо прямо в стіну. Ну а тепер один із найтяжчих і найнебезпечніших аргументів проти демократії. Людьми легко маніпулювати. Всі ці вибори – фікція, бо рішення приймає не виборець, а телевізор. Не розум, а алгоритм TikTok, не дебати, а хайп і меми. І якщо чесно, тут уже не поржеш. Проблема дійсно серйозна. Масова свідомість підключена до потоків інформації так, що будь-який шмаркач з підвалу, який вміє робити монтаж під епічну музику, може запустити нову хвилю політичного неврозу. Людей накриває хвилями популізму, параної, інфоприводів із терміном придатності до обіду. І справді, демократія тут виглядає вразливою. Бо якщо голос кожного рахується, а кожен сидить у своїй інформаційній бульбашці, то як відрізнити свідомий вибір від нав'язаного? Отут багато хто й каже, може, треба припинити цей балаган, дати керувати тим, хто знає, а не тим, кого накрутив якийсь блогер із п'ятдесятьма тисячами підписників. І ось ми знову біля тієї ж гірки. А може, не всі мають голосувати, а може, інтернет треба контролювати, а може, пора навести порядок. Але от у чому пастка. Тиранія, яка приходить боротися з маніпуляцією, завжди використовує ті самі інструменти, тільки без зворотного зв'язку. Вона не припиняє брехати, вона просто монополізує брехню. Вона не фільтрує фейки, вона забороняє правду, вона не знищує інфовійни, вона перетворює їх на державну політику. У демократії ти принаймні можеш вийти і крикнути «Люди, це брехня!» А при диктатурі ти можеш хіба що пошепки сказати «Ой» і зникнути. Так, демократія вразлива до пропаганди, але саме вона створює простір для контрпропаганди, факт-чекінгу, медіаосвіти. Так, вона іноді продукує тік-ток депутатів, але в ній ти можеш зібрати людей і сказати «Гей, може, оберемо когось притомного». Тиранія такого не дозволить. Їй не потрібен народ, який думає. Їй потрібна маса, яка мовчить і вірить у правильну картинку. Отже, інформаційна маніпуляція – це не доказ проти демократії. Це виклик для демократії. І вирішити його можна тільки шляхом відкритості, освіти, дискусії, а не фільтрами, заборонами й автократичним «в нас тут правда одна, і вона на телеканалі «Цар говорить».
Бо, як не дивно, єдиний спосіб зменшити вплив пропаганди – це дати людям більше можливостей перевіряти, думати, питати, а не менше. І саме демократія, хай із усіма своїми глюками, це дозволяє. Решта просто перемикає нас із маніпуляція через рекламу на маніпуляція через страх. Я міг би ще довго розповідати про те, як демократія еволюціонувала, як вона боролася з ворогами ззовні і із середини, як філософи, правозахисники та просто вперті громадяни рятували її від забуття. Але давай чесно, більшість із вас не дослухала навіть до цього моменту. Комусь не сподобались наголоси, комусь що немає вставки з котиками. А хтось пішов дивитись новий кліп якоїсь поп-співачки, де в десять разів більше монтажу і в сто разів менше змісту. Але якщо ти ще тут, ти вже частина процесу. Бо демократія – це не мертва конструкція, не набір правил у шкільному підручнику і точно не політик у краватці з трибуни. Це не кінець історії. Не ось ми її досягли, ура! Це процес. Живий. Іноді брудний, іноді красивий. Він як вогонь, поки підкидаєш дрова, горить. Демократія – це не щось за сотні кілометрів у високих залах, де сидять ті, що знають краще. Демократія – це ми. Ми, які сперечаємось, голосуємо, помиляємось, вчимося, виходимо на площі, сидимо в коментарях, говоримо ні або так, бо маємо на це право. І як тільки ми перестанемо відчувати свою участь, вона перестане існувати. Не тому, що її хтось забере, а тому, що ми самі її кинемо. Тож, якщо ти все ще зі мною, дякую. І тримай той вогонь. Хоч маленький, хоч у себе в руках. Бо якби не було отих, хто його несе, давно б уже сиділи в темряві, слухали одного ведучого і аплодували. Одностайно, як належить.